За попередніми підрахунками автодилерів в Україні на сьогодні близько півмільйона автомобілів з іноземною реєстрацією. І з кожним днем їх стає все більше. Це легко помітити, особливо у великих містах. Варто лише зупинитися на хвилину та поспостерігати за потоком машин. Раз по раз там будуть мелькати автівки на польських, румунських, угорських номерах. А за кермом машин зовсім не туристи. Це українці. Причина такого напливу машин з-за кордону досить банальна. Вони дешеві. Звісно, якщо їх не розмитнювати. Володимир Хом'як розібрався, чому саме зараз такий наплив машин з-за кордону і що чекає на водіїв, які будуть ухилятися від розмитнення.
Звичайна київська дорога. Спочатку можна припустити, що у столиці масовий наплив туристів. Та це не так. У більшості випадків за кермом машин на іноземних номерах їздять українці. Та й в регіонах, а особливо прикордонних, які межують з Польщею, Угорщиною, Румунією, машини з іноземними номерами уже давно не рідкість. Причина проста – вони дешеві, а їх формальні власники добряче економлять, бо не платять мито. Все, що від них вимагають, це що п'ять днів перетинати кордон і відмічатись. Якщо водій не встигає вчасно отримати відмітку, змушений заплатити штраф – трохи більше восьми тисяч гривень. От тільки автоексперти кажуть, власники таких машин постійно порушують ці вимоги. І якби ж тільки на цьому проблеми вичерпувались. Фахівці кажуть, такі водії, якщо раптом потрапляють в Д Т П, легко уникають відповідальності.
Я не раз видел, когда причиной Д Т П становился водитель на еврономерах, который очень грубо нарушал П Д Д, и причем довольно часто такие водители скрываются с места. Потом определить достоверно, кто был за рулем, довольно сложно. Даже, например, с украинскими номерами не всегда это просто. А когда речь идет о еврономерах, часто водитель, попав в серьезное Д Т П, просто бросает автомобиль, сбегает.
За попередніми підрахунками автодилерів, в Україні на сьогодні близько півмільйона автомобілів з іноземною реєстрацією. Звісно, їхнім власникам не хочеться по декілька разів на місяць витрачати час та гроші, аби їздити за кордон, а купувати розмитнені авто не мають фінансових можливостей. Тому вже вкотре водії прийшли під стіни Верховної Ради вимагати в депутатів прийняти зміни і зменшити мито на покупку автомобілів.
Залишаюсь тут і будемо стояти, напевно, до того моменту, поки ми не зможемо внести зміни. Всі підтримують?
Постійні акції протестів власників нерозмитнених авто і перекриття автомагістралей не пройшли поза увагою президента. Петро Порошенко уже підписав наказ, в якому дав доручення Кабміну невідкладно врегулювати ситуацію. Та зважаючи на те, що у Верховній Раді на сьогодні перебуває на розгляді так званий законопроект Бурбака, який передбачає введення щоденних платежів за нерозмитнені іномарки, чекати особливого покращення для мітингарів причин немає. Тим паче, що більшість депутатів, схоже, таки підтримують таку ідею. Автори законопроекту пропонують такі розцінки.
За один день їзди на нерозмитненому автомобілі два євро, за тиждень сім євро. За півроку доведеться викласти з кишені сто вісімдесят євро, а за рік власнику такої іномарки потрібно заплатити триста сорок два євро. Якщо приймуть такі зміни, нових акцій протесту від власників нерозмитнених іномарок не уникнути. До того ж, законопроект стосується не лише українців, а й іноземців. Кожен, хто приїде в Україну на власному автомобілі, теж буде платити додаткові гроші за свою подорож.
Вони не думають про те, що ті країни, в яких такі норми відсутні, можуть дзеркально ввести абсолютно симетричний, симетричний платіж по відношенню до українців, які будуть перетинати кордон інших європейських країн.
Деякі автоюристи іншої думки. Вони не проти, щоб розмитнення було дешевшим, але без будь-якого контролю за цими іномарками дозволити їм їздити українськими дорогами небезпечно для інших українців.
Інше питання, автомобіль дійсно не є дорогий. І їх часто використовують як, скажімо, засіб для вчинення якихось неправомірних дій, в тому числі і розбоїв, і пограбувань, і, і інших незаконних, скажімо так, дій. Це автомобіль, який не, не шкода залишити і забути про нього.
Самі ж водії вважають, головне питання – свобода і зручність пересування. Вони не зобов'язані страждати від того, що хтось із недобросовісних наших співвітчизників був помічений у злочині. Мовляв, кожен відповідає сам за себе.
Перевищення строків перебування в Україні – це звичайне адміністративне правопорушення, як і перевищення швидкості. Вони, в принципі, згодні на те, що вони будуть відповідати згідно закону, заплатять штраф.
Навіть деякі депутати розуміють, що купують нерозмитнені іномарки не від кращого життя. Для багатьох такий автомобіль – єдиний спосіб заробітку.
У мене сто п'ятдесят тисяч виборців, з них кожен третій чи сім'я кожного третього зв'язана з кордоном, з автомобілем на іноземній реєстрації і так далі. Ці люди важкою працею заробляють собі копійку, не з доброго життя.
Водії, які належно оформляли мито чи купували уже розмитнений автомобіль за повну суму, не надто хочуть, аби народні депутати жаліли тих, хто бажає зекономити. І їх зрозуміти теж можна. Людей лякає статистика аварійності на дорозі. За шість місяців на українських автошляхах трапилось майже п'ятдесят тисяч Д Т П за участю нерозмитнених машин.
Но чаще всего это бэ эм вэ, которое купили, например, там пятнадцатилетняя за полторы-две тысячи евро, и человек ездит как в компьютерной игре. То есть он понимает, что это бэ эм вэ, скорее всего, когда-то заберут, вот, скорее всего, где-то оно разобьется, оно в конце концов поломается там через какие-то там десять-пятнадцать тысяч километров.
Такие машины очень редко обслуживают официально, качественно. Поэтому, конечно, нет смысла очень много времени тратить.
Схоже, конфлікт між власниками нерозмитнених автомобілів та владою вирішиться не скоро. Ціни на іномарки таки кусаються, але автоексперти пояснюють, потрібно розуміти і те, що куди важливішою є безпека на дорозі. Варто спочатку врегулювати питання контролю за такими автолюбителями і лише після того думати про лояльніші процедури щодо розмитнення.
Єдиним методом вирішення цього це є виключно зниження тих митних зборів, податкових зборів, які сьогодні є при ввезенні, при розмитненні так званому автомобілів в Україну. Тобто це, безумовно, скасування, повне скасування податку на додану вартість на транспортні засоби, це суттєве зниження акцизного збору і поступове, а можливо і не, не обов'язково поступове, а одразу зняте ввізне мито. Це дійсно суттєво по... здешевить транспортні засоби. Інших варіантів я не бачу. Є дійсно законопроекти, які там пропонують тимчасово ввозити, тимчасові збори брати з цих автомобілів. Однак навіть в тих ініціативах, які вже сьогодні є, вони більше того зареєстровані у Верховній Раді, є навіть колізія з тими нормами, які є сьогодні вже діючі.